Привіт! З вами СмачноДомашньо. Сьогодні пропоную вашій увазі приготувати сезонну страву, а саме шарлотку з яблуками. Думаю, що даний рецепт вам сподобається, оскільки він є доволі простий та, звичайно, що він смачний. Тож, ну ж бо готувати. Поїхали! Для приготування даної випічки нам знадобляться борошно, сметана, щіпка солі, цукор, яйця, кориця, порошок до печива, ну і, звісно, яблука. Детально інгредієнти будуть надані в описі до відео. Спочатку очищаємо та нарізаємо яблука тоненькими слайсами. За бажанням для отримання карамельного смаку ви можете попередньо яблука карамелізувати разом з цукром. Проте я вибираю варіант, який попростіше і, відповідно, пошвидше. Яблука нарізані, тож тепер додаємо корицю, перемішуємо і викладаємо в нашу силіконову форму, яка була попередньо змащена маслом. Наступним етапом готуємо наше тісто. Для цього збиваємо вінчиком 4 яйця, додаючи туди цукор та дрібку солі. І збиваємо. Ми отримали світлу однорідну масу, до якої додаємо борошно та розпушувач до тіста. Замішуємо. Додаємо сметану. Наше тісто готове, тож тепер заливаємо ним наші яблука. І відправляємо в духовку попередньо розігріту до 180 градусів Цельсія до готовності. Розподіляємо тісто наступним чином.
Відправляємо в духовку. Минуло 45 хвилин, наша шарлотка готова. Шарлотка повинна бути повністю вистигша для того, щоб її було зручно виймати з форми. Ну що ж, будемо дегустувати. Ну, це дуже смачно. Хочеться закутатись в плед, заварити теплий чай і куштувати цю прекрасну страву. Шарлотка вийшла, ну, звичайно, що яблучна, дуже ніжна, дуже смачна. Відчуваються нотки кориці. Ну, це прекрасно. Рекомендую. А як ви готуєте шарлотку? Діліться в коментарях, буде дуже цікаво почути вашу думку. Підтримуйте канал, ставте вподобайки, підписуйтеся. З вами було СмачноДомашньо. Всього доброго, па-па!